Ну що, Наталі, піца пахне, вина не наливають, а бракує, бракує так сьогодні. Тим не менше, я думаю, ми доженемося, як приїдеш. А хочемо побажати. Хочемо побажати тобі всіх благ, всіх ласк Божих, які тільки можуть бути, класних працівників. Ну, та ми такі є, але тим не менше, знаєш, ще більше класних. Люба, додай щось там.
Наталочко, я тобі бажаю любові. Багато-багато любові від нас, від родини, від дітей. Так, щоб вона тебе оточувала і було багато.
Я в камеру все не влажу. Так. Бажаємо не тільки любові великої, але й здоров'я в сім'ї, щоб завжди все було добре, щоб плани реалізовувалися і щоб все-все було в порядку.
Пані Наталю, вертайтеся до нас в Україну, ви є головним фандрейзером нашої команди.
А також бажаємо багато сонця, удачі і творчого натхнення в роботі.
Чекаємо, без вас сумно.
Отакої.
Ну, звичайно, з новоліттям, яке би тривало цілі-цілі літа.
Радості, любові до всього, що вас оточує, і повертайтеся пошвидше.
Ну, якщо серйозно, то ми справді скучаємо, любимо і чекаємо назад. Нехай Господь тебе благословить, твоїх діток, чоловіка, твою родину і дарує тобі многії і благії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Вітаємо!
Happy birthday to you! Happy birthday
to you! Happy birthday, dear Наталя! Happy birthday to you!
Гамбургери не їсти, бабло кліпати, пира приїжджати, здоров'я зберігатися, хлопців пильнувати. Ромка ми припильнуємо тут самі, все нормально буде. Ми тебе любимо.